І безпосередньо практика. Добре, ми починаємо з ребра долонь. Ти можеш дивитись на екран, можеш просто сприймати все на слух. Я, я спробую все доволі ясно виразити. Спочатку ребро правою рукою по лівій долоні. Неважливо насправді з якої руки, але пропоную спробувати з лівої почати. А, ребро долоні, і ти однією рукою, правою рукою простукуєш по лівій долоні і проговорюєш, не дивлячись на те, що я то-та, то-та, симптом проговорюєш свій у минулому часі. Мені все, все одно приємно усвідомлювати, що я можу безпо-, безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Не дивлячись на те, що я то-та, то-та, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу без-, безумовно любити і приймати себе таким, який я є. І так ти будеш проходити по кожній ділянці, промовляючи таку фразу по такому алгоритму по три-п'ять разів. Добре. Тепер лівою долон, лівою рукою по ребру правої долоні, ребро долоні. Не дивлячись на те, що я то-та, то-та, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно приймати і любити себе таким, який я є. І так продовжую в своєму ритмі. Бажано промовляти це вслух. Можеш пошепки, можеш хоча б рухати губами. І перша частина симптом, симптом або ситуація, вона може змінюватись, може трансформуватись. І якщо ти відчуєш, що другу частину вже теж хочеш якось змінити, змінити, то дозволь собі і другу частину теж зміняти. Можеш просто щось коротше казати. Добре. А тепер е, над переносицею міжбров'я. Можеш декількома пальцями одразу, не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Там, наприклад, замість то-то, то-то, не дивлячись на те, що я не одразу згадав <laughs> слово безумовно українською, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Добре, тепер куточки очей, зовнішні куточки очей, не по, не по очам, не по кроням, ні по візкам, а саме по куточкам, там, де кістка. Не дивлячись на те, що я то-та, то-та, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є.
Так, продовжуєш ще три-п'ять разів, хоча б три рази, коли етап тренування. Добре. Добре. Тепер по центру очей знизу, під очами. Можна одразу декількома пальцями. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно безумовно, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. І так продовжуєш ще два-три рази. І ти можеш дозволити собі відчути, наскільки зараз може змінюється якось твій стан, наскільки зараз рівномірно розподілена вага між право-ліво, передом і задом, наскільки вертикальне тіло, що зараз з диханням, як зараз воно рухається в твоєму дихальному об'ємі. Добре. Тепер а, складка, вер, губна складка верхньої губи. Не дивлячись на те, що я то-та, то-та, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. І так іще продовжуєш. Якщо хочеш змінити інтенсивність, тобто швидкість і сила оцих постукувань, вона произвольна, вона може змінюватись і саме зараз, і в інших, і в наступних разах, коли ти буде, якщо ти будеш повертатися до цього, воно кожного разу от таке, яке воно в моменті. Може бути хотітися прямо повільно це простукувати, а може бути хотітися сильно це простукувати. А прошу тебе, щоб ти все ж таки був або була а, без агресії до себе, з любов'ю, з прийняттям. Добре, тепер а, під ключицями, можна одразу з двох боків декількома пальцями. Е, прям от горлова ямка і тут ключиця по бокам, і під ключицею. Не дивлячись на те, що я то-то, то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. І так от простукуєш декілька разів, промовляєш. Якщо вже фразу хочеться якось змінити, то можеш змінити формулювання на произвольне, довільне, або там, не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Або взагалі, не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. Як тобі зараз більш комфортно? А саме формулювання мені приємно усвідомлювати, що я можу, або можу собі дозволити при то-то, то-то, або безумовно приймати і любити себе таким, який є. В цьому є такий а, дуже важливий момент.
Позволення. Позволення самому собі. Тепер під пахвами по бокам. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Так і ще два-три рази промовляєш. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Формулювання, перша частина, там де то-то, то-то, замість то-то, то-то, воно може у тебе замі-, змінюватись. Може взагалі угасати, може взагалі вже повністю з-, повністю просто угаснути е, цей рівень напруги. Е, тепер голова, маківка по центру голови. По центру. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. І тут ти можеш дозволити собі а, теж трошки вправо, трошки вліво, трошки вперед, трошки назад. Просто дозволь собі перевірити, а де зараз більше у тебе відчувається. Добре. Тепер а, над нігтями. Спочатку на лівій руці, правою рукою. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Так і ще два-три рази. Добре. І тепер лівою рукою на правій. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Або формулювання те, на яке ти вже змінив чи змінила. Чи воно зараз просто так от проявляється і виражається інакше. Добре, тепер правою рукою по ребру лівої долоні. Не дивлячись, не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. І так ти і простукуєш декілька разів, декілька разів. І тепер лівою рукою на правій, на правій ребрі, на правому ребрі долоні. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Не дивлячись на те, що я можу, що схоже, що я то-та, то-та, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Не дивлячись на те, що я то-та, то-та, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу безумовно любити і приймати себе таким, який я є. Добре. Дуже добре. Можеш опустити руки. А, можеш.
І можеш повністю опустити свої руки та прикрити очі, а якщо очі у тебе більш комфортно, щоб вони були відкриті, тоді позволь, дозволь собі зупинити знову погляд і знов відчуй себе і відчуй контакт твого тіла з опорою, відчуй, як твої, наскільки симетрично зараз розподілена вага між право та ліво, передом і задом, наскільки зараз корпус вертикальний, та дозволь своєму животу бути пласким та розслабленим, а корпусу бути вертикальним. Дозволь собі відмітити, наскільки рівномірно розподілена вага між твоїми руками і плечами, і наскільки шия рівномірно, симетрично розслаблена, і голова може бути в осі тіла, вона не запрокинута ні назад, ні вперед, ні вправо, ні вліво, а вона приблизно в вертикальній осі тіла. Добре. Добре. І друга частина, яка теж дуже важлива. По-перше, дозволь собі зараз відмітити, а як змінився твій внутрішній стан. І яка зараз зарядженість твого, тої ситуації, порівняно з тим, як це було до цього. Як зараз рухається твоє дихання і наскільки зараз стабільна твоя увага. Просто дозволь собі це відчути. Добре. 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 І тепер друга частина. Точки будуть ті самі, ми трошки швидше пройдемо, просто щоб це прискорити. Але ти можеш обрати довільну швидкість. Можеш швидше робити, можеш повільніше, можеш інтенсивніше стукати, можеш повільніше стукати. Ти можеш робити так, як зараз, саме зараз воно у тебе виражається. Добре, формулювання буде наступне. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, симптом або ситуація у минулому часі, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Або іще коротше, не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то.
Добре. Дуже добре. Добре. І знов просто дозволь собі відчути, наскільки рівномірно розподілена вага між твоїми сторонами. І дозволь своєму тілу наче розтіктися по опорі. Добре. Добре. Спочатку знову ребро лівої долоні і правою рукою. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. І так іще три-п'ять разів. Наприклад, не дивлячись на те, що я відволікся на людей, що проходять, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу зосередитись на своїй задачі. Не дивлячись на те, що я відволікся, я можу повернутися до задачі. Не дивлячись на те, що я відволікся, я можу зосередитись. Добре. Тепер ліва долоня, ой, права долоня лівою рукою, не дивлячись на ребро правої долоні. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Добре. Тепер е, міжбрів'я. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. І так іще продовжу два-три рази. І а, відміть, наскільки зараз розслаблена шия, плечі. Плечі можуть бути опущені вниз і в сторону, не вперед, ні назад, а по центру. Плечі не затискають шию. Шия розслаблена, голова не запрокинута. Рівно, вага рівномірно розподілена між передом і задом, права та ліва. Добре. А, куточки очей, зовнішні куточки очей. Не самі очі, а кісточка. Але не по кронях, не по візкам. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Ось. Добре. Тепер під очима. По центру під очима на косточки. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, симптом у минулому часі, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Добре. Так і ще два-три рази. І формулювання може мінятися. Тобто симптом може мінятися, і, можлива альтернатива дія також може мінятися. Добре. Ямка верхньої губи. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то.
Добре. Під ключицею. З обох боків можна одразу. З боку від горлової ямки. Горлова яма, ямка і ключиця от по бокам. І прям під ключицею. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. Ти можеш спробувати попростукувати декількома пальцями. І то вище, то нижче, то вправо, то вліво. Просто перевірити, як зараз, яка зараз частина, сторона більше реагує. Добре. Тепер по центру грудини. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Добре. Добре. Під пахвами. Можна одразу з обох боків. Можна спочатку з одної сторони, можна одразу з обох боків. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. Теж приблизно по центру. По центру між передом і задом корпусу. Добре. Плечі опущені вниз і в сторони, шия розслаблена, вільна, голова не запрокинута, голова в осі тіла, корпус вертикальний, вага рівномірно розподілена між право-ліво, передом і задом, живіт може бути плаский, поперек розслаблений. Добре. Маківка посередині приблизно голови. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Так і ще два-три рази повтори, простукуючи. Тут теж можеш перевірити, а де саме зараз тут воно більше реагує, відчувається. Добре. Тепер а, над нігтями. Спочатку правою рукою над лівою. Не дивлячись на те, що я відволікся на дівчину на велосипеді, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу зосередитись на проведенні практики і на поширенні, проявленні свого досвіду. І не дивлячись на те, що я то-то, то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то, то-то. Добре, правою, права рука, нігті над правою рукою, <laughs> нігті над правою рукою, а над нігтями правої руки, лівою рукою. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. Не дивлячись на те, що я то-то, то-то, я можу то-то, то-то. І так іще два-три рази повтори.
Добре. І закінчуємо там, де почали. Спочатку правою рукою по ребру лівої долоні. Не дивлячись на те, що я то-то-то-то, я можу то-то-то-то. Не дивлячись на те, що я то-то-то-то, я можу то-то-то-то. Добре. Добре. І лівою долоною, лівою рукою по ребру правої долоні. Не дивлячись на те, що я то-то-то-то, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу то-то-то-то. Не дивлячись на те, що я відчув втому в своїх гомілках, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу повернутися до вертикальної осі тіла, до балансу і відчути приємне розслаблення. Не дивлячись на те, що я відчув, що ліва стопа більше завернута всередину, мені все одно приємно усвідомлювати, що я можу прийняти положення прямо по центру вертикальної осі. Добре. Можеш опустити руки, прикрити очі. А якщо ти хочеш з відкритими очима, то якщо так зараз більш комфортно, то тоді зупини свій погляд в одному якомусь одному предметі або в одній точці та дозволь собі погляд зробити панорамним. Зроби декілька плавних вдохів та видохів і перенеси частину уваги, наче увагу не з голови, а трошки нижче. З грудей, з шиї, горла, грудей або живота, або навіть тазу. Просто інтуїтивно. І дозволь собі відчути, як зараз розподілена вага між твоїми стопами, або взагалі між правою та лівою частиною тіла контакта з опорою. І дозволь собі відчути, як зараз рухається дихання в дихальному об'ємі. Наскільки зараз симетрично рухається дихальний об'єм зліва і права.
І дозволь собі відмітити, що за спостереженням та дихання воно просто само собою розслабляється. А за розслабленням дихання автоматично само собою розслабляється увага. І одночасно з цим дозволь собі перенести, перенести, так, перенести частину уваги в своє обличчя та відмітити, як зараз розподілено розслаблення в обличчі зліва і права. Яка жувальна м'яза зліва чи справа розслаблена більше? Може зліва, може справа, може рівномірно, а може незрозуміло. А це й не важливо.
No.
А важливо те, що ти можеш дозволити розслабитися собі ще більше.
Nie no, wiesz, cały plecak żarcia, nie? Plecak, bo wzięliśmy taki termoplecak taki na plażę, taki, który wodę.
Добре. І зроби
Mieliśmy, wiesz, całą lodówkę oczywiście z
декілька більш активних вдохів та видохів, і потім на вдосі відкрий очі, якщо ти був з прикритими повіками, м'яко потягнися та повністю повернись до тут.
nie?
І зараз можеш стиснути кулаки, стиснути пальці своїх стоп, натягнути стопи та порівняти, а як зараз відчувається твій запит. Що змінилося зараз? Просто дозволь собі це відчути. Якщо ти лежав, то спочатку перевернися на бочок і потім вставай. Якщо ти сидів, то все одно плавно встань. І прошу тебе походити щось хоча б там хвилин, секунд тридцять-шістдесят походити для того, щоб відчути, а чи зараз змінився розподіл ваги між твоїми стопами, і як, як зараз, наскільки таз горизонтальний зараз, наскільки горизонтальна лінія плечей, наскільки голова вертикальна всі тіло і наскільки корпус вертикальний. Просто дозволь собі це відчути. Та на цьому все. Добре. Доброго здоров'я.